Доброго дня, друзі! У нас знову на майданчику з'являється ось такий Volkswagen Golf Plus 2008 року випуску. Об'єм двигуна на даному автомобілі 1,6 літра. Маємо ось такі легкосплавні диски, присутні омивачі фар, передні противотуманні фари. Та також ми маємо противотуманні фари позаду, задні парктроніки. В автомобілі ми маємо повний електропакет, електропідігрів зеркал заднього огляду та електрорегулювання зеркал заднього огляду. Ось такий центральний замок, шкіряне кермо. Також у даному автомобілі ми маємо ось такий магнітофон, кондиціонер та підігрів сидінь, механічну коробку передач п'ятиступку та ESP. Присутня комплектація Tour. Це ми можемо зрозуміти по синій нитці на кермі даного автомобіля. Поганенько видно, але все ж вона присутня. Та на самому сидінні водія та пасажира. Салон в даному автомобілі в досить гарному стані. Маємо ось такий диван. Також кріплення ISOFIX для дитячих крісел. Маємо дефлектори воздуху для пасажирів та прикурювач на 12 вольт. В комплекті у даного автомобіля багажник у нас є ось таке запасне колесо. Сам багажник, він досить місткий в даному автомобілі. Також маємо аварійний трикутник. Для тест-драйву та огляду цього автомобіля запрошуємо вас в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.